Привіт, мої любі, прекрасні душі! Виходжу, пробую до вас виходити з такими розмовними відео. Якщо чесно, для мене це зовсім незвично, тому, будь ласка, підтримайте або спрямуйте, скажете, порадите, можливо, <laughs> щось потрібно якось по-іншому трошки записувати. Хочу поділитися з вами цим досвідом неймовірним, який був декілька днів назад. Ось цей відгук від прекрасної, прекрасної дівчини, яка написала про те, що вона ще не відчувала таких енергій любові, таких неймовірних енергій за все своє життя. Я вам хочу сказати, що відбулося. Що насправді відбулося? Це була наша фінальна сесія. З цією дівчиною в нас було 4 сесії, якщо я не помиляюсь. Досить такі, досить серйозні, досить глибокі були питання, які потрібно було вирішувати. Це питання було не тільки стосувалось особисто її чи її родини, це також стосувалось її роду, тому що під час сесій, на другій, на третій сесії, там проявились такі енергії, які були в роду, показали дуже велику, скажімо так, зв'язок, коли було, я так розумію, під час Голодомору, мені показали, що були зроблені певні дії в роду людьми через безвихідь. Через безвихідь були зроблені такі дуже кармічні страшні речі. І, слава Богу, Творець дає вихід. Ті, хто хочуть знайти вихід, Творець дає вихід. Він допомагає абсолютно всім, без винятку. І були проведені певні обряди, які дає безпосередньо Творець, тобто він мені говорить, що до чого. Він мені спочатку показує, що є, з чим працювати. І далі він мені, звісно, дає рішення, як можна це вирішити. На двох сесіях це було все зроблено цією дівчиною, тобто ми спочатку проводили сесії, очищення, піднімали все, що є, і ще було додатково для неї, були додаткові завдання, які вона повинна була зробити сама в свій вільний час. І от на останній сесії, коли вже, ви знаєте, ми навіть зустрілись з нею на останній сесії, і я перед сесією такі енергії були, що я відчувала, я казала: Творець, невже все, невже все, невже це наша остання фінальна сесія?
І дійсно так і відбулося. На сесії практично там ще було зовсім дві легесеньких таких структури, вони виглядали як, знаєте, такі як, ну, така як завіса, така чорна, тобто як димка, яка по енергії, тобто я розуміла, що вона не важка. І коли ми підняли ці структури, я побачила, спочатку це був Ісус. В якому вигляді, да? Це була енергія. Я бачила якби контури, я розуміла, що це він, тому що я відчувала його енергію. І дуже-дуже потужне світло. Таке, знаєте, як коли сонце світить, ти розумієш, що там не біле світло, а воно таке більш такого жовтого кольору, такого м'якого кольору. І він прийшов благословити рід, він сказав. Потім після нього проявилась жінка. Спочатку я буду казати так, як є, да, як відбувалось. Тобто я не знала, хто це. Я побачила цю дівчину, і нібито вона віддаляється від мене. І коли вона віддалилась приблизно десь на метра два від мене, потім я побачила, що це зовсім інша жінка, молода, гарна жінка, вона в білому гарному платі, і на голові, і на плечах в неї такий плотний червоний платок, дуже гарний. Відчувалось таке, знаєте, дуже таке відчувалось аж така енергія глибока, потужна, така могутня. І коли я запитала, хто це, тому що я розуміла, що це не слав'янка, це більш стосується Індії. І коли я запитала у Творця, кажу, хто це? Скажи мені, будь ласка, хто це прийшов, чому і для чого? Він мені відповів, це богиня, богиня Лакшмі. Я дуже здивувалась, я одразу скажу, тому що це був перший досвід такий, коли саме богиня Індії, да, вона проявилась на сесії, прийшла, коли вже було фінально, коли завершили ми очищення. І я бачила, як вона спочатку стояла рівно, так дуже поважно, але я відчувала велику глибоку любов і радість від неї енергетично. І потім вона підняла долоні ось так доверху, руки розправила, дуже так ніжно посміхалась, і я зрозуміла, що вона вітає. І мені було сказано, що я вітаю тебе з твоїм проявленням. Це було сказано цій дівчині, що вона звільнилась і нарешті вона проявилась, вона прийшла сама до себе.
Я не знаю, я навіть не знаю, як вам передати ці енергії, <laughs> тому що от відгук, який ви, да, можете прочитати, побачити від цієї дівчини, де вона писала, що вона навіть просто не знала, як навіть описати це в відгуку, да, як це сказати, як це протранслювати, ці <laughs> енергії, ці відчуття. Я вам скажу чесно, я сама була під враженням від цих енергій ще 2 дні. І потім, коли я вже наповнювала, тому що після кожної сесії очищення я роблю наповнення енергіями Творця, а фінальне це взагалі це йде повне наповнення для того, щоб повністю закрити фізичне тіло, тонкі тіла, поле людини, да, для того, щоб закрити світлом Творця, енергіями Творця, любов'ю Творця. І коли я почала наповнювати, я також побачила, що наповнення відбувалось дуже цікаво, тому що не так, як завжди. Була присутня червона тканина, легка, гарна, дуже така по структурі ніжна. І поверх було нібито золотом, нібито розходились такі, я не знаю, як вам передати, знаєте, як золоті такі поверху. Я навіть не знаю, як вам передати це. Це настільки гарно, якби можна було це все намалювати. І мені сказали, що наповнюють її енергію саме цієї богині. Богиня її вітала, вона дуже раділа. І коли я запитала у Творця, тому що я не розуміла, чому ця богиня прийшла. Коли я запитала у Творця, кажу, скажи мені, будь ласка, чому ця богиня прийшла? Чому саме вона? Чому там не Архангел Михаїл, Рафаїл, Задкаїл, їх дуже багато, да? Мені сказали, що вона знає чому. Тобто ця дівчина знає чому. Звісно, я запитала дівчину, кажу, слухай, я запитала Творця, і він мені говорить, що ти знаєш. І вона мені каже, так, дійсно, я знаю, тому що рік на протязі року дівчина зверталась в своїх молитвах саме до богів, до вищих сил, тих, ну, скажімо так, ми привикли більш до наших, да? Чомусь ми ділимо наші, ваші, насправді це все одне єдине ціле, але вона зверталась до Шиви, вона зверталась до богинь і також до Лакшмі. І їй дуже подобається ця культура, їй подобаються мантри, і щодня вона проспівувала 2 мантри.
І тоді я зрозуміла, чому прийшла Лакшмі. Уявіть, ви уявіть, коли людина звертається, коли людина дійсно просить вищі сили, да, щоб їй допомогли, вони приходять. Вони приходять, допомагають. Вона прийшла тоді, коли дівчина повністю пройшла все очищення. Її наповнили енергіями любові. Там дуже були гарні послання, настільки, я не знаю, ви знаєте, настільки хтось не повірить, що таке можливо, але дійсно таке є. Тому хочу з вами ділитись, якщо вам цікаво, я буду ділитись, буду розповідати, що відбувається. Дуже багато щодня відбувається прекрасного. Звісно, відбувається і те, що під час очищення, що є структури, що ми бачимо. Якщо вам за це також цікаво, теж розповім. Пишіть, що вам цікаво, я буду розповідати. Якщо вам цікаво більш знати про сутності, про духів, про демонів, також про родових є абсолютно багато структур різних. Вони всі цікаві, вони дуже по-різному всі проявляються. Тому, якщо вам цікаво буде це, пишіть мені. Я буду вам писати те, що є на сесіях. Буду записувати такі відео. Ось, якщо що, будь ласка, спрямуйте мене, скажіть, чи формат такий вам подобається. І буду записувати. Буду записувати, буду з вами ділитися, щоб ви більше розуміли, що відбувається, як я служу людям завдяки Творцю. Обіймаю вас серцем. Ви мої любі, прекрасні душі Творця. Пока-пока.